Ну, по-перше, сьогодні мій ранок почався трохи пізніше, бо будильник перевела нарешті не на 7 чи на 6:30, а на 8, але все одно дуже довго прокидалась, така погода не сонячна, важко вставати. Кава, сніданок, привести себе до ладу, встигнути доробити останні штрихи на ілюстрацію. Потім полетіла, забрала подарунок для хрещениці, побігла, дала одне інтерв'ю, полетіла в видавництво, віддала ілюстрації, по дорозі шукала коробку для подарунка, ну і зараз прилетіла до вас. Багато метушні. Я від неї постійно намагаюсь втекти, але всім розказую, вона як лінія горизонту. Чим ближче ти до неї, тим вона далі від мене. Тому цей стан рівноваги – це моя місія на наступний рік. Я колекціоную дуже багато різних напрямків, як правильно сказати.
Марки.
Ні, не марки. Я, наприклад, колекціоную книжки, проілюстровані художницею відомою українською Вікторією Ковальчук. Вона надзвичайно талановита, вона працює з багатьма видавництвами всеукраїнськими. Я виросла на її книжках, у мене є книжки ще 90-х років. І в дорослому свідомому віці, років 3-4 назад, я з нею познайомилася, приїхала до неї в гості, привезла свою колекцію, вона мені підписала, і з тих пір ми з нею підтримуємо зв'язок, обмінюємося книжками, привітаннями на свята. І кожен раз, коли я у Львові, я обов'язково до неї ходжу в гості і воджу там то дітей, то друзів, то кого ще в майстерню. І в мене вже колекція з її книжками, от в цьому році порахую, ну, я думаю, близько 40.
Мгм.
Тобто, а всього їх десь 45-50. Ну, тобто, я вже майже зібрала всі книжки. Вона мені вже казала минулого року: Оля, я не встигаю створювати нові книжки, ви так швидко збираєте всі минулі. А ще я збираю янголів на ялинку. У мене їх близько 100, мабуть, можливо.
Треба прям велику ялинку.
Да, я мрію про будинок приватний, в якому буде величезна ялинка, на яку влізуть всі мої іграшки, яких вже понад 500, і з них близько 100 янголів. Да. Тому от у мене такі хобі. Ще в мене багато років було хобі, зараз я від нього відійшла, зоозахист і волонтерство. Тобто я цим дуже, дуже плідно займалася, приділяла цьому надзвичайно багато часу. Зараз трошки змінився ритм життя і менше стала цьому приділяти. Інколи як, інколи, от коли був карантин весняний, от настільки не вистачало цього ритму життя, просто неможливо було. Для мене це такий карантин, я, мабуть, його на все життя запам'ятаю. Але от коли перенасичення, перевтома, ну тоді, звісно, воно теж не дуже в кайф. Тут треба знаходити баланс.
Мистецтво.
Бумбокс.
Так.
Луїс Армстронг.
Мгм.
О Боже, кого ж третього назвати, це несправедливо. А можна так, і народні українські пісні у виконанні різних авторів з каверами на них.
Нехай.
Багато, насправді, під настрій, час, пору року, тобто взимку це швидше глінтвейн і какао, весною там, можливо, якийсь березовий сік, влітку мохіто, а так взагалі і сухе вино, а інколи під настрій може бути і текіла.
Червоне-біле.
І червоне, і біле. Байдужість. Тому що, не пам'ятаю, давно дуже читала, що там протилежність коханню – це ненависть. Насправді це теж емоція дуже потужна, тому і кажуть, що від кохання до ненависті один крок і навпаки. А от я вважаю, що протилежність коханню – це байдужість. Ну, не можна бути байдужим, а потім раз і. І от байдужість я не пробачу близькій людині однозначно. Стороннім людям взагалі багато чого пробачаю, не тримаю зла і просто це все наші життєві якісь кроки, не зійшлися поглядом, це все дрібниці. Взагалі стараюсь не зациклюватися на образах зараз. А от близьким <laughs> людям можу не пробачити байдужість. Да. Карантин. Жах, це просто для мене це, я як соціоман, не можу без людей, без дітей, з роботи моїх багаточисленних. Взагалі жахлива порушниця була карантину, всюди, де тільки могла, ходила. Але насправді цей рік просто він зруйнував всі плани, але він дав переосмислити життя, розставити щось по поличках, змінити сприйняття того, що дійсно важливо. Карантин навчив, не стільки навчив, скільки показав, що якщо ми щось відкладаємо, бо у нас нема на це часу, то насправді ми це просто не хочемо <laughs> робити. Тому що, да, бо було купа часу і все одно нічого не зробилося. Так, карантин навчив цінувати спілкування з близькими, рідними людьми. Ми завжди шукаємо винного в комусь. Ми рідко беремо відповідальність за власні вчинки і, відповідно до цього, у нас завжди хтось крайній. Насправді, головне завдання українців – брати відповідальність за свої вчинки на себе і починати завжди з себе. З будь-якої дрібниці, що стосується роботи, корупції, екології, виховання, школи, університетів, політики в цілому, міста, будь-чого, просто почати з себе. Коли ти почнеш з себе, підтягнеться твоє оточення, воно підтягне своє оточення, і так поступово ми станемо на рівень вищими і кращими. Ліс – це місце і відпочинку, і зарядження енергії. Море, особливо там, де поменше людей. І Велике, нове, прекрасне місто. От, да. Це з рюкзаком пішки, да, це ідеально. Тобто, щоб вийти зранку, намітити собі 25 локацій, з них 3 музеї, зрозуміти, що все не встигнеш обійти, але намагатись втулити максимум емоцій. Да. О, зараз у мене йде такий довгобуд, як я його називаю, проєкт, який почався ще восени якого минулого року. Це велика така книжка, вона не книжка, вона альбом, вона гра, вона календар, вона, ну, щось таке, якийсь такий симбіоз усього. Це гранд-проект на дитячий онкодиспансер, спільна робота мене як художника, психологів, організаторів, засновників, ну, багатьох людей. Це такий календар, книжка для дітей, він великого третього формату, перекидний буде на спіральки, і там будуть психологічні завдання для діток, які зараз знаходяться на лікуванні. Там і розвантаження, і ігри, і якась арт-терапія, ну, багато чого. І от я вже всю осінь, і от зараз я мала здати до Нового року, але трошки не встигаю, кілька буквально сторінок, є ще переробки. І от я вже працюю близько року, ну, тобто технічну частину виконую з осені, а до цього сам проєкт запускався ще рік тому, і от після Нового року вийде такий великий-великий проєкт, цікавий. Для мене це новий творчий Еверест, адже книжкова ілюстрація – це взагалі для мене щось нове, цікаве. Тут ще величезний об'єм робіт, плюс в кольорі. А для мене колір – це нове. Гаррі Поттер. Ну, це не те, що банально. Я просто росла на ньому, і це перша книжка, яка мені в дитинстві зайшла, я до цього взагалі ненавиділа читати. Мене змушували, ну, просто всіма можливими способами читати. А я така була вперта, я ні за які, ну, просто не хотіла. І тут виходить Гаррі Поттер, і як зайшло, і досі не можу зупинитися. Дуже, дуже мені зайшло. Ну, це просто така книжка, яка дає дітям, нечитаючим, поштовх читати в принципі. З останніх такого, що торкнула за останні кілька років, я прочитала, зараз скажу, Гузель Яхіна, якось так. Це татарська письменниця, Зулейха відкриває очі. Це дуже важка книжка, емоційна, я її півроку читала, бо настільки насичені події про ГУЛАГ. <laughs> Я не рекомендую читати дітям, я ну, таким дорослим, яких перестало щось інша література торкати, а то воно розворушило мене. За рік я не могла жодної книжки прочитати, яку б запам'ятати вже там через 3 дні могла не згадати, про що була книжка. А після цієї книжки от, важка в плані емоцій, а легка в прочитанні, але така цікава. І якусь третю, яку ж третю таку якусь третю, так багато не вибереш. Не знаю, нехай буде Що ж таке я читала? Боже, не можу вибрати.
Хай буде топ-2.
Хай буде топ-2.
Може, щось вийде.
Просто вони всі різних напрямків, і по психології, і детективи, і романи, і дитячі, і художні.
Ну да.
Хай буде 2. Для дитячої 100% повинно бути. Діти взагалі, візуалісти, вони не сприймають інформацію, якщо вона, ну, просто текстом. Тому ви можете помітити, чим відрізняється підручник для першого класу шкільний від підручника для 11 класу.
Мгм. Пожалуй.
Да, от, да. Тому вся інформація, яка для дітей повинна бути, вона повинна бути подана в яскравій кольоровій формі. А для дорослих, ну, дорослі теж діти. Їм теж хочеться бачити гарні картинки. <laughs> Тому ми завжди підсвідомо обираємо щось красиве. Навіть якщо воно дуже змістовне, але буде негарно подано, ми візьмемо, можливо, щось менш змістовне, якщо там візуально дивитися, не по рекомендаціям, а от ми візьмемо щось просто гарне, естетичне. Я думаю, переродження душі.
Це так і є.
<clears throat> Ну да, а чого б і ні. А ще є така теорія, от хто в що вірить, так йому і буде. Хто вірить в рай і ад, той там буде туди потрапляти. Хто вірить в переродження, той переродиться. Ну, у кожного свої. Легше навчити малювати того, хто цього більше прагне.
Мгм.
Виключно. Якщо дорослий хоче більше, ніж дитина, у нас бувають такі ситуації, коли приходять мами з дітками, діти не дуже хочуть вчитися, у мами це якась нереалізована мрія дитинства.
Дай сюда карандаш, да. Я щас
<clears throat> Да, я тобі намалюю, ні, не так лінія, я тоді відсаджую маму від дитини, даю мамі інше завдання, інший папір, інший олівець. І так потім буває, що залишається мама, а дитина переходить на інше якесь заняття, а мама залишається з нами творити. Я дуже погано співаю і співаю тільки під великою кількістю текіли. Це буває надзвичайно рідко, людям везе. <laughs> Або в душі співаю, коли ніхто не чує. Тому краще танцювати. Мені складно, тому що я про більшість проєктів, можливо, і не знаю.
Ну, суб'єктивна твоя думка.
5, не більше. Дуже багато проєктів і грантів, і виділяються кошти на друк книжок для спілки письменників, і є, коли там перемагають якісь творчі проєкти. Щось робиться, щось рухається, там премії, конкурси, стипендії. Ну, це все є. Просто або важко туди втиснутись, або воно якось недостатньо продумано, або ти дізнаєшся просто про це вже після. Друг – це та людина, з якою можна робити будь-що, в принципі, як і сходити з розуму, так і сидіти плакати, обійнявшись, так і просто помовчати. Тому це дуже близька людина надзвичайно. І насправді друзів багато не може бути, бо відкрити душу будь-кому неможливо. Сонячна погода, Ну, так. <laughs> Смачна їжа і напої смачні, обійми, поцілунки. Так, що ще? Творчість, безсумнівно. І мільйон дрібниць, які роблять нас щасливими кожен день. Починаючи від метелика останнього десь там в кінці листопада, закінчуючи теплим морем, подорожами і подарунками. Егоїстична частина мене сказала, поїхала в навколосвітню подорож років так набагато. Ну, і так би творила б щось там, виставки, конкурси, якісь там, я не знаю, книжки ілюструвала, жила б якимсь своїм життям, постійно подорожуючи і не зациклюючись на тому, чи приносить творчість дохід, а просто от постійно. Але розуміючи, що це егоїстична частина <laughs> мене, так би сказала, якби це сталося, я б, мабуть, там якось більш раціонально розподілила, там, придбати той будинок, ту ялинку трьохметрову, там, віддати частину коштів на якийсь прекрасний благодійний проект або започаткувати творчий благодійний фонд для розвитку, там, я не знаю, дітей, стипендію, не знаю, щось би придумала. Я вже розмірковувала на це. В мене є кілька ідей. Перша книга – це була б, мабуть, якийсь збірник майстер-класів для дітей і дорослих різного віку, починаючи від нуля і закінчуючи вже там 18+. І він би був і як арт-терапія, як психологічний, як можна з дітками працювати для того, щоб якісь їх внутрішні комплекси, проблеми можна було відкоригувати там м'яко, або побачити внутрішній світ дитини, зрозуміти, про що вона хвилюється, або просто якісь начерки по різним технікам, матеріалам. Це такий в планах, я не знаю, коли я його реалізую, я точно реалізую цю книжку, але, можливо, там років через 5-10, коли в мене буде часу на це більше. А друга книжка – це була б якась дитяча, 100%, про пригоди, але з якимось сенсом, для того, щоб дітям можна було показати, як виходити з складних ситуацій легко і просто, тому що вони в силу свого досвіду не завжди розуміють, як правильно вчинити. От в ігровій формі через якихось цікавих героїв можна було показати це. А я думаю, у кожного свій рецепт. Комусь для цього достатньо піти подихати свіжим повітрям, а комусь потрібно поговорити з близькими, рідними, комусь побути наодинці з собою, а комусь просто виспатись. Раніше я думала, що я найбільше боюся комах, але після карантину я зрозуміла, найбільше я боюся карантину. Оця ізоляція – це, мабуть, найстрашніший страх, що залишитися десь на самоті. Тобто, якби мене закинули як Робінзона Крузо на безлюдний острів, я б там <laughs> вмерла, мабуть, дня за два просто від суму. Дати собі якогось такого, я десь не пам'ятаю, десь читала, що потрібно написати список того, чого б ви завжди прагнули, якби вас не обмежували ніякі умовності, ні матеріальні, ні фізичні, ні якісь там. Написати список це і дати собі поштовх. Там, можливо, хтось мріє стрибнути з парашутом або поїхати в якусь дуже далеку країну, там, я не знаю, на Аляску кудись там поїхати, дати собі один оцей крок поштовху. Якщо от вже взагалі не торкне, ну тоді, мабуть, до психолога. А якщо торкнуло, то продовжувати в цьому напрямку рухатися. Ідеальний день – це в новому місті нової країни, з рюкзаком за плечима, в кедах і просто кайфувати від того, що навколо все просто нове, прекрасне. Тобто це десь якась Європа, якийсь легенький рюкзачок, тепла сонячна погода і такий кілометрів 30 за день пішки находить, все обдивитися, все, що тільки може бути цікаво, а ввечері ще витягти з того рюкзака вечірню сукню і піти десь в оперу.
В кедах.
В кедах. В кедах і вечірній сукні, червоній. Що от найбільша моя ілюзія була за останній рік, що нас не зможуть закрити на карантин так, щоб ніхто нікуди не виходив. От я до останнього була впевнена, що от кого-кого, ну, мене це не торкнеться, я буду знаходити можливості займатися творчістю з людьми, але це була дійсно ілюзія. Я от дуже-дуже довго супротивлялася якось, ну, я не могла повірити в те, що я не зможу обіймати своїх дітлахів на роботі, що я не зможу з ними тісно спілкуватися. І коли в травні ми змогли нарешті зустрічатися, це було таке щастя, ми просто не могли наговоритися, наобійнятися, вже не стільки творити, скільки просто разом провести час. Любов, я у якогось психолога слухала, любов – це дієслово, тобто це якась дія. Любов – це не якесь відчуття, почуття, тобто це не просто думка, там, я люблю Всесвіт, але при цьому там ходити смітити, і, там, я не знаю, бути злим і так далі. Ні, любов – це дія. Тобто, коли ми любимо, ми просто повинні щось хороше робити для того, кого ми любимо. І так само, відповідно до нас. Якщо нас люблять, це якісь дії по відношенню до нас, починаючи від теплих слів, закінчуючи турботою, відповідальністю за якусь людину. Ну, тому для мене любов – це дія. Я б хотіла читати думки, але не постійно, а тільки тоді, коли хотіла. Бо дуже страшно постійно читати думки. Або ще один варіант – змушувати людей говорити правду. Для мене, коли кажуть слово «робота» по відношенню до того, що я роблю, це якесь наче сварливе слово. Тому що моє життя, творчість і все, чим я займаюся, це просто, ну, це я, ну, без слова «робота» чи без слова «хобі». Це просто все, що я роблю, я кожен день чимось займаюся, я, в принципі, ну, не втомлююсь від цього, тому що чи я йду до дітей на заняття, чи я проводжу майстер-клас, чи я щось роблю руками, чи малюю картини, чи стіни, чи книжку. Ну, це все один якийсь сукупний процес, і це продовження мене. Абсолютно не робота. І взагалі, ну, я стараюсь від цього слова уходити, так його доводиться використовувати для того, щоб пояснити, чим я займаюся. Але насправді це все не робота, і я її обожнюю, всі напрямки творчості, якими я займаюся.
Що я дуже втомилася від роботи, що треба взяти кілька днів після новорічних відпочинку і просто нічого не робити, тому що йде якесь як творче виснаження. Оце в мене була остання думка перед сном, що треба відпочити. Да, є. Мабуть, місце сили – це в лісі. От мені дуже подобається, особливо восени, от коли вже такі листочки жовті, червоні, тихо, спокійно, затишно. Я стараюсь після великих проєктів, там, якихось, які дуже енергетично затратні, там, буває по місяцю над якимось проєктом працюєш там, або взагалі дуже довго. Виснажуєшся, тоді йдеш в ліс. От я дуже страшно люблю збирати гриби, але не стільки там щось з ними потім робити, скільки ходити по лісу і шукати, або просто ходити по лісу, насолоджуватися атмосферою, це тишею, спокоєм, листочки падають. Оце взагалі прекрасне місце. Відновлюється, просто відновлюєшся, ну, за 2-3 години відновлюєшся ідеально. У мене з'явилася нова студія.
О,
Ну, це прикольно. Ну, не за останні 5 років, це за останні 2 роки.
це так.
Тобто та студія переформувала роботу, і студія стала такою, як мені більш комфортно. Тому, ну, це з робочих таких моментів. А ще, та боже, скільки всього. За кордон поїхала кілька разів, надивилася купу всього. Познайомилася з Іваном Марчуком, боже, це ж теж прекрасно. Ой, це довго можна сидіти. В мене буває в місяць найкраща подія, в наступному місяці знову нова найкраща подія. То багато насправді, в мене таке дитинство.
Ну, перше, що приходить.
О, найяскравіший спогад з дитинства.
Що це було?
А, згадала. Це один, не наїзд, бо їх багато просто було. До речі, стосується Нового року. В дитинстві мене брали, ну, на роботу з собою батьки постійно, тому що не було з ким залишати. І от перед Новим роком була це ж робоча ялинка від роботи у мами. Мене взяли на дитячу, в костюмі, все як треба. І я там відсвяткувала, дала якийсь солодкий подарунок, а ввечері у мами був корпоратив, так як зараз він називається. І мене не було з ким залишити, довелось мене брати з собою на корпоратив. І мені було років 3, можливо, 4. Була у них там вечірка така, як треба для дорослих. Я вже всі деталі не пам'ятаю, але пам'ятаю, що оголосили конкурс, хто найкраще протанцює, тому, ну, для дорослих, тому подарують якийсь або магнітофон, або музичний центр. Ну, це щось було шалено дороге. В моїх дитячих очах це виглядало, ну, взагалі якась стереоустановка на півстіни. Ну, я розумію, що там, мабуть, такого не було, але для мене це тоді було так. І я вийшла десь у своєму віці 3-4 років, розштовхала всіх дорослих, вибудувала їх колом, встала по центру і танцювала просто Мало не впала просто. І коли всі під оплески, ведучим сказали, що так, я перемогла, ведучі зажали мені той магнітофон, побігли шукати мені інший подарунок. І забігли десь на кухню, знайшли якийсь грибочок пластиковий для сипучих і подарували мені. Звісно, я засмутилася, що я не виграла магнітофон, хоч дуже старалася. Але той грибочок я забрала з собою, била його раз 5, його постійно склеювали батьки, бо це ж був презент. І потім таки його викинула, але то було прекрасно, коли <laughs> потанцювала на славу. Мабуть, Канада. Там найбільша українська діаспора. І там
Дуже багато українців.
дуже багато українців, там цінують традиції. Я впевнена, що я б там себе змогла реалізувати як творча особистість. Дивлячись від кого. Можуть критикувати, наприклад, мої викладачі, які в мене там читали мистецтво. Вони вже можуть прийти на виставку, на якій вже я виставляюсь поряд з ними, і прямо посеред виставки розказувати мені, що мені в картині треба підправити. <laughs> А таке буває. Ну, по-різному реагую, інколи спокійно реагую, як настрій не дуже, то можу і засмутитися. Але, в принципі, я до професійної технічної критики від професіоналів, особливо в тому, в чому я не впевнена, зараз книжки, книжкова ілюстрація. Я взагалі надзвичайно навіть вдячна, що вони мене зараз коригують, бо мені ще дуже багато над чим є працювати, тому це привід самовдосконалюватись.
Мгм.
Відповідальність. Всім дівчатам потрібні відповідальні чоловіки.
Ну окей, відповідальність.
Ні, просто зараз жінки дуже багато на себе беруть відповідальність. Я зараз читаю, ніяк не дочитаю. Я читаю зараз біографію Агати Крісті.
Сильний має ходу.
От я читаю, як це було 100 років назад. Ну просто це абсолютно інший рівень. Тобто у жінки, яка була відповідальність, там, ну, вона навіть їсти не готувала, у них там були ці помічниці.
Та ні, ну то.
Там. Я маю на увазі, що там її відповідальність, це там тримати гармонію в родині. От все. На цьому рівень її відповідальності закінчився.
Мгм.
А зараз жінка повинна бути і заробляти, і за дітьми, і купу всього, і проекти, і в політику, і туди, і сюди.
Та що хочеш.
Тобто рівень відповідальності зріс. І, на жаль, ми самі жінки цього так намагалися, прагнули, а зараз самі від цього страждаємо. Щасливі жінки ті, які просто, ну, передають цю легкість, цю відповідальність на свого чоловіка. І не те, що вони там так склали лапки, сидять і нічого не роблять.
Мгм.
Просто вони займаються тим, що от для них ближче там дітьми, родиною, якимось побутом, прикрасити ялинку, там, наготувати смачну вечерю, а не паралельно провести 3 онлайн-консультації, тімбілдинг, <laughs> якусь конференцію і там ще щось, ще щось. Ну, тому перше, да, відповідальність перше.
Окей, відповідальність, що ще?
Друге, Ну, чоловік повинен бути одночасно як і відповідальним, але він люблячим, добрим, тому що без доброти і любові він просто не зможе бути ні хорошим, дбайливим татком, ну, особливо для дівчаток, тому так, люблячим, веселим і життєрадісним. Так, що ще? Так багато всього втиснути знову в 5 параметрів. Харизма. Трошки привабливіший за мавпу вже клас. Ні, насправді, якщо він буде відповідальним, турботливим, люблячим, харизматичним, то да, це, мабуть, набагато важливіше.
Від цього дядя. Складова.
Розумним, о, це теж потрібно. І мудрим. Все, я всі 5 назвала. <laughs> Природа.
Це вже прям.
Обов'язково, бо я дуже люблю писати пейзажі, квіти. Обов'язково природа. Люди. Цікаві, неповторні, осмислені, такі як Вікторія Ковальчук, художниця, багато там є письменників, поетів, музикантів, вони надихають. І що ще третє? Люди, природа, мабуть, топ-2. Люди і природа. Я обговорювала з друзями, що в мене мрія є мурал, це якби новий Еверест творчий. Я багато пробувала, стіни розписувала, але і зовнішні розписувала, але мурали ще не робила. В першу чергу я б хотіла повчитися у того, хто це професійно робить. Перша моя ідея, якщо хтось вкраде, я перша це придумала. <laughs> Я дуже б хотіла для Хливнюка зробити мурал про бумбокс в Черкасах, тому що він народився в Черкасах, він...
Та й бомбокс.
Ну, да, і, ну, просто він сам народився в Черкасах, і він настільки для мене, він то, що кажуть, торкає. І все життя, причому мене торкає різними своїми альбомами під різний настрій. І я б хотіла для нього щось створити, але що це саме буде, в якому місті, я ще не вирішила, бо є кілька варіантів. Треба ще мені десь у когось таке повчитися, щоб зробити це якісно, професійно. Я б, мабуть, готувалася довго до того, щоб сказати, написала список фраз, а в кінці <laughs> ляпнула щось, що перше прийшло в голову, про любов, про щирість, про майбутнє. Якоїсь такої одної фрази важко. Важко. Але б я спробувала, принаймні, достучатись до сердець незнайомих мені людей, попросити їх більше замислюватись про те, що ми залишимо нашим нащадкам.